одинадцятого листопада у Шостці відбулась траурна церемонія. Прощались із уродженцем села Каліївка, захисником України Заіко Миколою Івановичем.
Він народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в багатодітній родині в селі Каліївка Шосткинського району. Його батько був трактористом, мама – дояркою. Хлопчик змалечку був прилучений до праці. Весь свій вільний час проводив з мамою біля коров і телят, доглядав, годував, і йому це дуже сподобалось. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році юнак закінчив Каліївську восьмирічну школу і вступив до Маловисторопського технікуму, який успішно закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, здобувши кваліфікацію зоотехніка.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'яностий рік Микола Іванович проходив строкову службу. Повернувшись додому, працював у місцевому колгоспі завідувачем молочно-товарної ферми та на посаді техніка штучного запліднення. З дві тисячі третього по дві тисячі чотирнадцятий роки наш земляк працював на відомих підприємствах Шостки у сфері виробництва та будівництва.
двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року чоловік став на захист України. Проходив військову службу у складі тридцятої окремої гвардійської механізованої бригади. З березня дві тисячі сімнадцятого року на контрактній основі у тринадцятому окремому мотопіхотному батальйону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського. Протягом всієї військової служби Микола Заіко безпосередньо брав участь у проведенні антитерористичної операції.
Микола Заіко пройшов пекло Дебальцевого. Незважаючи на контузію, вивозив поранених захисників з-під масованого обстрілу ворога. Пізніше розповідав, що у ту хвилину втратив слух і нічого не чув. Прив'язав поранених побратимів у машині, щоб якось тримались, та ввімкнув найвищу швидкість.
На початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Микола Заіко захищав Чернігівщину, мав численні поранення. Незважаючи на це, Микола Іванович повертався на фронт до бойових побратимів. Останнім часом виконував обов'язки водія-електрика ремонтної майстерні. Ніколи не відмовлявся від важких завдань в найгарячіших точках фронту.
На початку служби мав позивний ветеринар, а згодом, як досвідчений воїн, батя.
За період служби Микола Заіко нагороджений медаллю за оборону рідної держави, відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Подякою, грамотою військове керівництво вітало чоловіка з днем народження.
Микола Іванович мав спокійний характер, добру та щедру душу. Був відповідальним і працелюбним, чесним і розсудливим. А ще він був тихим, ввічливим і дуже любив тварин.
Захисник мріяв після перемоги жити у своєму будинку, тихій мальовничій місцевості з великим господарством. За словами родичів і друзів, яскравими рисами характеру чоловіка були витримка, терплячість, сила духу та сміливість.
Микола Іванович був чудовою людиною і відданим захисником. Він любив життя, був вірним другом. Ми завжди будемо пам'ятати той великий внесок у благо нашої країни.
Знову страшна біль в нашій громаді, яку несе клятий ворог на нашу землю. Микола Іванович – справжній чоловік, справжній герой з великої літери, який віддав своє життя за волю, за свободу, за мир. Не пробачимо ворога ніколи. Пам'ятаємо нашого героя назавжди в наших серцях. Глибокі співчуття друзям, рідним і близьким Миколи Івановича. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
У телефонних розмовах боєць ніколи не скаржився на суворі умови, намагався підтримати близьких.
Іноді навіть замовчував про поранення, про які родина дізнавалася лише згодом. Микола Заіко був одружений, виховував двох синів. Для своїх рідних він назавжди залишився люблячим і турботливим чоловіком, батьком і дідусем.
Старший солдат Микола Іванович Заіко загинув четвертого листопада під час виконання бойового завдання на території Донецької області. Шосткинці провели його в останню путь, ставши на коліна.